вроде как там ростоп у нас пострадав. Зараз я хотіти не можу, але Сидела на робочому місці і без звуку, без нічого вибух прямо над головою. От. Ну, звісно, всі вибігли на вулицю, потім вже коли вернулися, у даху дирка, вода лється, щось там горить. Я максимально поранена, це подряпинки в мене на руці. Так, слава Богу, нічого ні з ким не трапилось, Був багатьох стрес дуже такий декількох людей. А так загалом все гаразд. Это я понимаю, что это подключить у меня так. у нас ничего нет. У нас даже не к Давай я то что наверное.